Ну, вперше я про цей комікс побачила у сторіс у Михайла. Мене це зацікавило. Я знаю, що він працює з Олександром Загоруйко, і ну, ми теж з ним співпрацюємо, то потім вже, коли ми десь зустрілися, спілкувалися, то я розпитала більше про цей комікс. Мені було просто цікаво, як мамі, подивитися, що воно таке. Менший виконує все от як від А до Я, вичитує, дивиться ці всі завдання кожен день, перевіряє, галочки ставить, то йому от комікс зайшов найбільше. Особисто мені дуже сподобалося те, коли дитина мала записати питання до стоматолога, бо в дітей насправді питання, ну, ти думаєш, ти знаєш свою дитину, і ти думаєш, ти знаєш, що вона відчуває, коли йде до стоматолога, але насправді воно було, ну, деякі питання були неочікувані як для мами і цікаві почути як збоку. Ось, ось ці таймери, які там крутиш, і воно показує, скільки часу. Ну, по-перше, ми в житті не чистили зуби аж три хвилини. Це для, навіть для мене був як челендж. Але, ну, дітям було цікаво. Вони сидять, дивляться, як цей пісочок падає з пісочному годинничку і чистять, справді, чистять зуби.